Доброго вечора. Приїхав подивитися, чи ростуть гриби. Тут огород. Посіяна кукурузка. Вон кукурузка, бачите. Піонер 8816. Ну, а тут гриби ростуть, вон, бачите. Дивіться які. Значить що? А нічого. Така фаза кукурузи. Отак вона зійшла. Може, сонечко світить, не знаю. Вносив я тут ґрунтовий десь по 2,5 літри. Плюс додавав сюди по літру гліфосату. Ну, дивлюся, таке як філільник придавило. Бо тут такий участок філільник. Ну, така всяка чепухня. Ну і розкладка, сівалка РМ Синтез. Отака, як бачите. 4 штуки на метр. Ну, 4,2 сіяли. Як вам, де вам лучше показати. Де вона лучше поклала. Наверно, далі пройду, бо це край. Грунтовий спрацював, як бачите. Питань нема. Ну, ще можна підождати трошки, поки фаза кукурузи розвитку отака. Я в тому році отаку бризкав кукурудзу. Нічого з нею. Ну, нічого з нею не буває. В тому році експеримент робив я не на своєму огороді, а на чужому. Так погано видно, так лучше видно. Воно сонечко світе. Так що такі справи. Їздив тільки що по полях. Ну, там вставочку батькові скидав за соняшник, який зійшов. Покажу ще там під питанням, що будемо робити. Подивимося. Ну, така чистота. Це бачите, тут був внесений ґрунтовий з гліфосатом. А тут рядом зараз перейдемо, покажу вам поле цей, де я не вносив. Чого не вносив, бо там по пчоли дуже рядом, там, коротше, вулики стоять, не вносив, я там побоявся. Коротше, розкладка така, забув за розкладку. Дивіться, візьмемо там десь метр. Раз, два, три, чотири. Там п'ятий. Ну то п'ятий приморожений, воно, бачите, наскільки.
Що то з ним не то. А так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Протяжка. Вон протяжка. Так, раз, два, три, чотири. Ну, так собі. Можна було, може, настроїть. Ну, це добре. Хай кукуруза в цьому році буде не така густа буде, як ми в тому році сіяли. Пройшов у нас дощик опять. Ну, тут цей край дощ захватив хорошо. А той край, там, де я їздив до поля, там взагалі погано. Там так можна виїжджати і бризкати гранстаром. Так що, ну, така кукурузка у нас, короче. Це піонер. А Дієго я вам не покажу тут, бо вона в другому селі. І там, виходить, далеко їхати. Не хочу я туди їхати. Ну, вона теж непогано там посходила. Якби теж хороша. І це тут кукуруза посіяна другий рік. На слідуючий рік, як все буде добре, то посіємо. Посіємо пшеницю. А це тут посіяно теж піонер 8816. Правда, одне, але тут не вносився ґрунтовий зовсім. І тут поле в тому році було зроблено по люцерки посіяно, люцерка, потім кукурудза. І тут по люцерки я обробляв гліфосатом. А тут не вносив я ні гліфосат, ніде нічого. Ну, бачите, тут щось протягнуло. А, це, мабуть, як сіяли колеса щось. Ну, а тут отак, бачите. Ну, така розкладка в неї, сказати, не, якби не сильно, ну лучше, ніж у Супегенки. Так що, отака кукурудза. Такі рядочки. Ну тут навіть видно, де койде амброзія, навіть і більше. Он. Вон це. Ну, один морозик її по голові все-таки бахнув. Чого, не знаю.
Можна ще ждать бур'янці. Буду контролювати їх і потім, якщо що, задавим їх. І сіялася вона, блін, дай Бог пам'яті, 30 квітня ми її сіяли. Це тут кукурузку ми всю сіяли 30 квітня. Жаль, що не хочеться їхати, то другим разом я вам покажу ту кукурузу. Євросемовська Дієго. Як вона там, не знаю. Ось бачите, як сходить. Тут щось немає нічого. Ну, коротше, так собі. В тому році ми сіяли, ну на неї ні одного дождя не попало. А в цьому році ще поки дощі балують, а там далі хто його знає. Чи будуть вони, чи ні. Це під питанням. Ну, ще поки по бур'янцях можна підождати. Якраз бімба. Так що отака кукурузка. І там потім покажу далі. Ще один огородик. Оце ось дивіться, пшеничка посіяна по сої в тому році. Тут соя була. Ну як, сої тут, коротше, почти й не було. Батько те, що, наверно, ми посіяли, те й убрали, звісно. Ну, год такий був в тому році. Ну, в цьому році пшеничка, звісно, шикарна, дивіться. Ще бомба. Та й дощики її радують в цьому році. Так що дощі є дощі. Погнали. О, а як вам ячмінь не проїхати, не показати? Яровий, сіяний осінню, восени. Дивіться, який. З люцерочкою посіяний був. Е? Там десь люцерка є. Вообще шикарний. Ще й дощики зараз. Це вообще бімба, а не ячмінь. Так, не буду топтати, бо буде, може, урожай.
Як він зиму, ну, зиму пережив і було ж 20 градусів, бачите, все одно він вискочив. Ну і остання кукурузка. Піонер 8816. Вот така. 30 квітня. Ну, тут у неї, конечно, розкладка лучше. Бачите, яка. Ну, тут очаги осоту, оце треба щось з осотом зробити, не знаю, що з ним. Треба якось його затравити. Я його травив, травив. Ну і обробіток тут весь той же був. Грунтовий, літра гліфосату. Отакий вигляд. Все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте що-нибудь для продвижения канала. Все, всім пока. Ось ба, як він піднявся. Рядочечки які. Ну, воно тут наче нічого, нічого. Бо там є міста, оце цього молочая. Наверно, зараз одійшов трошки. Ну, все равно. Такі рядочки. А потом есть и такі міста. Амброзія. Якби можна по амброзії підождати. Можна тоді завтра підготовити, а в п'ятницю бризнуть.